Ми знаходимося біля рослини садової ірги. Що таке садова ірга? Амілянчія альніфолія, садова ірга вільхолисткова. Ця рослина в природньому стані зростає в Канаді. В Канаді введена в промислову культуру. В Україні вирощується переважно садівниками-аматорами. І плоди отак гронами нагадують смородину, а габітус куща більше схоже на аронію. І запитують, а який смак? Ну, і якщо смородини плоди доволі кислі, то ці відрізняються дуже солодким, приємним смаком. І тому, коли вона з'явилася вперше в Україні, її господарське використання було для виготовлення вина. Тобто її ягідне вино, а ягідне вино, ми знаємо, всі дуже полюбляють його, да? Особливо домашнє. А вино з високим умістом антоціанів, воно не тільки смачне, але й корисне. І я вже згадував, коли казав про гумі, про високий уміст антиоксидантних речовин, то тут теж багато антоціанів з відповідними властивостями, і нам таких плодів треба вживати в їжу якомога більше. Взагалі найкращим вважається, коли доросла людина з'їдає щодня приблизно 250 грамів плодів. Немає значення чого, яблук, апельсинів, винограду, вишень, черешень, але бажано не менше 250. Можете більше і їсти, я кажу, своє задоволення, але 250 – це середня така статистична норма, що влітку, що взимку, для вашого повноцінного харчування і, відповідно, для стану вашого здоров'я. Що можна сказати про цю культуру ще? От і ще можна зупинитися на назві, бо більшості садівників вона у нас відома як ірга. Хоча правильно її звати садовою іргою. Тому що в українській мові слово ірга означає зовсім іншу рослину, а ту, яку в російській мові називають кизильник. Тобто то, що у росіян кизильник, у нас ірга.
А ця рослина називається садова ірга. Але люди звикли до тих книг і статей, які були написані ще в радянські часи на російській мові, і вони автоматично сприйняли під неправильною назвою, що виникає, призводить інколи до непорозумінь. Ще раз кажу, це Амілянчер альніфолія, садова ірга ольхолисткова, у неї є отакі округлі листки, як у вільхи. І є з дюжину видів цієї культури в Північній Америці. Один вид зростає в дикому стані в Європі і один в Азії, але європейські і азійські види, вони мають дрібніші ще плоди і особливо не цінуються, а найкраще за якістю плодів є сорти канадської селекції і української, бо 2 роки тому до Державного реєстру сортів рослин України включено перший вітчизняний сорт садової ірги під назвою Радослав. І він має плоди на рівні канадських сортів і такий же самий продуктивний. Що ще варто зауважити, ми стоїмо біля куща, прищепленого на горобині. Тобто це росте не як багатостовбурний кущ, вирощений з насіння або вкорінений, а прищеплений на дереві. Гілки добре освітлені, немає ніякого затінення, і, як ми бачимо, повністю обліплений врожаєм. Тобто з такого дерева ми можемо зібрати цілий ящик плодів і забезпечити не тільки свою родину, але й сусідів, кумів і тому подібних.
Як швидко вступає в плодоношення?
І дуже швидко вступає. От коли ми вирощуємо іргу в розсаднику, зазвичай вирощування саджанця займає 2 роки, то так от ірга починає плодоносити ще в розсаднику. На другому році вирощування вже може квітувати і плодоносити. Повністю зимостійка. В Радянському Союзі, коли проводилися досліди, вона успішно росла навіть в Республіці Комі, тобто ви можете представити це біля полярного кола. Ну, тобто зимостійкість в неї висока, може рости прекрасно на будь-яких типах ґрунтів, які придатні хоч для яблуні, хоч для груші, хоч для кустових ягодників. Тобто з Середній pH, близької до 7, вона не вибаглива для догляду і дуже рясна, щороку плодоносить, немає значить, плодоношення, дуже легко збирається. От ми рвемо, дуже легко обривається і, звісно, смачна, і ваші діти будуть в повному захваті. HoneyWood, Sleyt, Smokey, Мартін, Мандан і многі другі. Це всі сорти походять з Канади. Вони отак в загальних рисах, можна сказати, мають плоди приблизно в 1,5 рази більше, ніж у дикої садової ірги. І тому, звісно, завжди і зручніше збирати крупніші плоди, і вони більш соковиті, відсоток м'якуша них більше.